Слава Богу! Книга пророка Єзекіїля, 5 розділ. А ти, сину людський, візьми собі гострого меча, як бритву стрижії, візьми його собі і проведи ним по голові та по своїй бороді. І візьми собі вагові шальки і поділи те волосся. Третину спали в вогні посеред міста, коли виповняться дні облоги, і візьми другу третину і посічи мечем навколо нього, а третину розпороши на вітер, і я витягну меча за ними. І звідти візьми мале число волосся і зав'яжи його в своїх полах. Колись ми малими ще були, як дітьми згадую, то підемо десь черешні збирати чи клубніку, то так полу назбираєш сюди і так тримаєш рукою, несеш. Правда, згадуєте дитинство. Бог через Єзекіїля каже, що ти візьми малу частину і положи її собі в поле, тримай там. А третя частина буде порубана, та буде посічена, ту розвію, а ось цю невеличку частину буду тримати в себе в полі. Знаєте, непогано було б бути в полі Божій, правда? Але просто так туди не зайдеш. Сьогодні люди шукають, як то прожити довше, вичисляють місця, де то довго живуть люди на землі. Писання говорить просто: шануй батька й матір, будеш довго жити, добре тобі буде, і будеш довголітній на землі. Якщо ти не шануєш батька й матір, що б ти не їв, як би ти не берігся, все чисте, без ГМО і так далі, довго не протягнеш. Каже Писання, шануй батька й матір, то будеш жити, будеш мати благословіння, бо за своїм словом стоїть Бог, слава йому. Знаєте, люди переживають, як то буде. Каже, бедствія грядуть на всю землю, щоб випробувати всіх живущих на землі. І люди часто переживають, а як то, де, а куди, а що робити. Писання нам відкриває, є пола Божа. Але то не значить, що ти будеш як вареник в маслі, все в тебе гарно буде, з усіх сторін устройство, тебе нічого не троне, сьогодні така наука є. Благословення, прославлення, процвітання і так далі. Бог каже, многими скорбями, але в полі Божій. Там, де присутність Господня, де діє Дух Святий, може, сльози вечорами будуть текти з твоїх очей, але ограду буде ставити Бог. Слава йому! Один чоловік, якого звали Варух, Він записував за Єремією слова. І коли він писав ці слова, він розумів, що буде з народом Божим. І переживав чоловік, а як то буде? Бедствіє гряде. Бог каже, те, що насадив, іскореню, те, що построїв, розрушу. І Варух переживає: Боже, як то буде? Господь каже через Єремію: Варух, ти багато чого просиш, не проси багато. Але я дам тобі, збережу твою душу во всіх місцях, куди ти підеш. Яке то благословення, яка обітниця Господня, де б ти не був. Можливо, кругом будуть стихії різні, бедствія, проблеми. А Господь каже, я збережу твою душу. Свого часу був такий чоловік, якого звали Авдімелех, він був євнухом при царі. І коли Єремію вкинули в яму, там, де була грязь, де було болото, і Авдімелех поняв, він довго не проживе, він помре в тій ямі, хліба в місті немає, облога в місті триває. Не знають, куди люди, що їм робити. Єремія там в ямі, Авдімелех пішов до царя і випросив витягнути Єремію з тої ями. І взяли лоскуття, підв'язали там, витягнули Єремію, і було слово до Авдімелеха. Авдімелех, за те, що ти поклав надію на Господа, куди б ти не пішов, де ти будеш, душа твоя буде жива. Во всіх місцях, де б ти не пішов, що б ти не робив, бо ти поклав надію свою на Бога. Слава Ісусу! Знаєте, сьогодні наше уповання має бути Господь. Куди б ти не пішов, що б ти не робив, Бог буде з тобою, якщо твоє уповання буде Син Божий, Ісус Христос, який дав надію, який дав життя, який дав тобі спасіння. І в сьогоднішній день, по милості Його, ти є в цьому служінні. Слава Ісусу! А можливо, ти неправильно ходиш, недобре живеш перед Богом і думаєш, якось воно там буде, якось не буде. Має бути так, як говорить Писання, як говорить Боже Слово, як говорить Господь. Сьогодні готуй свою душу до днів випробування, до іспитання, щоб ти був в волі Господній. Можливо, трудно тобі, тяжко йти на цій життєвій дорозі. Піднімай очі до неба, Він направить взори свої на тебе і дасть тобі перемогу. Амінь. Алілуя! Ах, яка велика милость Господня! Одного разу одна жінка казала Давиду: Твоє життя зав'язане в узлі жизни у Господа, а врагів твоїх, каже, кине немов би пращою. Яке то благословіння бути в узлі Господньому, зав'язаним бути в полу Господню, коли Бог хранить, коли Він тримає так тебе біля себе, навіть коли трудно, коли тісно в твоєму житті, Він проведе тебе і дасть тобі силу. Алілуя! Ми зараз помолимося, щоб ти не хитався, щоб страх не приходив в твоє серце. Лучше виконуй Боже Слово, живи по ньому, і ти будеш мати відвагу, будеш мати дерзновіння перед лицем Господнім просити дні випробувань, дні іспитань: Боже, сохрани мене. Як свого часу один чоловік казав: згадай мене, Господи, як я ходив перед лицем Твоїм вірно. І знаєте, що Бог згадав? Хлопчина 25 років на царство став, не будував будинки, не будував якісь фортеці, не збирав військо, а думав, як направити народ до Бога, щоб шукали лице Господнє, щоб благодать Божа діяла, щоб і ті істукани всякі були розрушені. І Бог згадав, коли прийшли моменти в його життя, і каже, добавляється тобі 15 років життя. Слава Богу! Бог дивиться за нами і пильнує над нашим життям. Встанемо і помолимося. Амінь.